Більше тридцяти років тому мешканець Рені Андрій Федорович Соболенко опанував столярну справу з виготовлення вікон дверей, а інший напрямок – це дерев'яні човни. За три десятки своєї професійної діяльності він дав життя більше ніж ста човнам. В основному виготовляв озерні каюки, оснащені чотирма веслами, та каюки на невід. Не кожну дошку можна вигнути, розповідає майстер. Обшивку човна Андрій Федорович виконує з ялинки, вона легша, ніж сосна. На каркас судна в основному майстер використовує дуб.
Это елка тоже. Это я на Дунай ходил, ремонтировал вот это. Видите, они нет сучков. Вот это можно выгнуть. А это уже тоже елка, но она другая уже. Вот это она и легче, и мягче. Вот это потяжелее. Она уже не, не так будет гнуться.
Ренійський майстер виготовив багато човнів для місцевих рибалок. Одному з перших човнів, на якому досі рибалять близько тридцяти п'яти років. Догляд за човном майстер порівнює з машиною. При правильному використанні човен навіть через двадцять років не потребує ремонту.
Ну, это как машина. Машину моете, где-то поцарапал, где-то она поцарапала. Вот так и лодка. Если ты ее бросил осенью и пришел весной, то так она и пять-десять лет и сгниет. А если смотреть, я же говорю, что я сделал одну лодку, ну, мои двоюродные братья рыбали на ней. двадцать лет никакого ремонта.
Дошки на човни майстер обирає на дотик. Він розділяє деревину тверду та м'яку. Більш складна робота – вигнути дошку для обшивки кіля.
Видно, какая доска. Ей надо мягкую елку, мягкую. Потому что она тогда гнется. А если елка есть такая или крученная, или жесткая, она, вы ее не согнете. А если лопнула, все уже. Вот забил, допустим, она может через час, через два лопнуть. И все, ее надо срывать, что я оставлю, я же не оставлю ее.
Майстер згадує про вимогливого замовника у дві тисячі другому році, якому треба було виготовити двадцять чотири каюки за півроку, по два на місяць. Для когось неможливо, але не для Андрія Федоровича, який за тридцять років у судноплавницькому цеху будував та ремонтував усі типи рибальських човнів північно-західного Причорномор'я.
Он говорит, договор два штуки в месяц. Я тебе первого числа сделал, я тебе плачу сразу, наличными. Сделал, сразу плачу, только делай. И работал полгода, руки болели.
День и ночь делал. Ну, десять штук только за полгода сделал. Потом, в общем, сделал ему двадцать четыре штуки.
У майстерні, де Андрій Федорович збирає каркас човнів, знаходиться багато шаблонів, які майстер особисто виготовив. По ним можна побудувати близько п'ятнадцять видів човнів. Липованка, взята від рибалок липованів, різні розміри каюків від найменших довжиною вісім з половиною метрів до каюків довжиною десять метрів, морський ял, шаланди тощо. Інструмент для виготовлення човнів у Андрія Федоровича свій, металевий.
А вот эти инструменты, это наших дедов как. Здесь вот она переставляется, допустим, вот это, где надо. А потом клинья били и затягивали. Ну, это она такая, ну, на то время, ну, а эти все другие, это она затягивает.
Ви цим старовинним інструментом не користуєтеся, так?
Сейчас не работаю, но это как, как память. Мы струбцины называем. Это тоже важно для лодок. Без них тоже нельзя.
Що це за інструмент?
Ну, это такие крюки затягивают тоже доску, когда один тянет, а один прибивает.
Затягуєте на самому же каркасі, так?
Да, да. Ну, хватаешь, вот, допустим, хватаешь так доску вот так, вот, и потом вот так затягиваешь.
Багато в чому майстру допомагає його дружина Олена.
Тут уже когда дома, где-то какие-то заказы, уже только вдвоем, хоть длинные, хоть большие вот эти, хоть короткие вот эти лодки обыкновенные делать. Там все равно надо держать. Там надо держать, там надо помочь, подать. Доски, они длинные, шестиметровые. Он вначале там подгонять надо, он подгоняет, а в конце надо держать, потому что иначе он не сделает там точность. Там и ползать надо, он и поползает, и под низ, и по этот, пока подгонишь одну доску, это, ну, иногда бывает и даже полдня идет.
Біля подвір'я човняра знаходиться реконструкція стародавнього фригійського корабля «Гордій», названого на честь великого царя, який створив на території Малої Азії нову державу. Майстра знайшов доктор історичних наук, автор наукових проєктів і науково-популярних робіт Ігор Кирилович Мельник, який з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року займається реконструкцією історії мореплавання. За проєктами Одеського центру досліджень історії мореплавання Андрій Федорович виготовив низку реконструкцій, два великих корабля дванадцять метрів довжиною, слов'янську лодію Анна Ярославна, яка декілька разів представляла Україну на морських фестивалях у Франції, корабель крито-мікенської цивілізації «Кадм», Такого типу човен був призначений для тривалих плавань. Також майстер побудував традиційні риболовецькі човни, характерні від Дунаю до Дніпро-Бузького лиману, малий рибальський лиман і човен, Чорноморську шаланду. Для каркаса корабля «Гордій» доктор історичних наук привіз майстру акацію.
Это швартовые, мы называли бобой их, но они для швартования как. Здесь и там, а уключенные, но вот здесь ставят. Но Анна Ярославовна большая была. Она заняла второе место там во Франции. Но она совсем другой формы. Там совсем другой нос.
На носі човна Гордій голова бика, як ознака того, що чоловік, який став фригійським царем, був звичайним пахарем. Це судно, яким можна керувати вітрилами та веслами. За проєктом на цьому судні планувався похід з дельти Дунаю в бік Босфору та його перетин на малазійський бік сучасної Турції. Але повномасштабне вторгнення Росії в Україну завадило в проведенні експедиції. Влітку історик разом з ренійським човнярем будуть проводити реконструкцію дунайського рибальського каюка. У планах зробити чорноморський баркас і рибальську фелюгу. Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Тудей.